Друзі, привіт! Я MARYCOACH, і сьогодні я хочу розповісти вам про те, як змінилася моя рутина з часів переїзду із Києва. Пройдуся по декільком е, моментам і, можливо, щось буде вам у нагоді, можливо, про щось ви дізнаєтеся, як я це зробила нещодавно, наприклад. Отже, пункт перший – це практика англійської. Якщо б можливо було е, повернути час назад, я би перше, що зробила, це практикувала англійську, ну, якщо б не щодня, але дуже часто. А коли я переїхала із Києва у Берлін, перший час для мене був настільки складний в англійській, я все розуміла, знаєте, як собака, який все розуміє, але нічого сказати не може. Ось це було про мене. І най, е, такого найгіршого відчуття в додачу до війни, це було те, що я не могла нічого сказати, бо в мене практики англійської не було останні десять років десь. Коли я закінчила свою там кар'єру спортивну, можна сказати так, то я просто перестала, ну, перестала вивчати її, якось практикувати, тому англійська для мене сталася таким, знаєте, як холодним душем. Тому зараз, що я можу порадити, якщо, знаєте, ви чекали того пінка під зад, це практика англійської, хоча б якісь серіали на Netflix, хоча б YouTube на англійській. Якщо можливо, напишіть викладачу, знайдіть школу. Англійська – це дуже важливо, просто щоб бути на плаву, просто щоб знати, що ви впевнені в собі і на сто відсотків ви можете знайти е, спільну мову з, з іншою людиною за кордоном. Англійська, а це must have. Пункт номер два – це харчування. Про це, про цей пункт, напевно, можна зняти взагалі окремий ролик, але що змінилося з часів переїзду з Києва, це те, що я зараз е, харчуюся один або два рази на день. А, такий, знаєте, основний такий прийом а, їжі один або два рази на день. Звісно, я щось під'їдаю, але в мене а, це не основне. Тобто, якщо я не буду там брати і щось під'їдати, нічого зі мною не станеться. Тобто, в мене немає вже такої, знаєте, моменту, що мені щось треба під'їсти, мені там, я не виживу, якщо щось не з'їм. Взагалі ні. Дуже багато роботи з головою за цей період був. Можливо, я зніму окремий відеоролик. Напишіть, будь ласка, якщо це цікаво, про мої думки, як взагалі я прийшла до того, що, типу, мені зараз їжа, ну, це, це як паливо, я дуже люблю їжу, дуже люблю а, кайфувати від неї, тобто насолоджуюся. Я не те, що, знаєте, як беземоційно якось її їм, я люблю їжу, але для мене немає зараз такого, знаєте, як ем, стресу, що мені щось буде недостатньо. Ось. А, тому, якщо цікава ця тема, напишіть, будь ласка, може її розкрию. Ось. А, тобто одне або дворазове харчування у мене зараз. Нікого, звісно, нікого не стимулюють до того, щоб ви переходили до цього, тому що це дуже-дуже довгий шлях, і, ем, і я не знаю, як воно у вас, наприклад, могло би вийти, тому кожна людина приходить а, до цього сама, просто знайте про це. А другий момент у харчуванні – це те, що а, я стала більше приділяти увагу е, саме об'єму клітковини, який, який я з'їдаю упродовж дня. Клітковини має бути багато. Тому, якщо ви будете багато їсти клітковини, тобто якісь салати, зелене листя, ось все, що таке, знаєте, зелене хрустить, овочі такі грубі, як морква, буряк, це все буде е, прочищувати ваш організм, і у вас взагалі не буде ніяких проблем там з переварюванням їжі, але це до, до цього треба теж дійти. Якщо ви не їли або не, їж, не їсте багато клітковини, то нехай це буде таким маленьким стимулом до того, щоб ви трошки більше її додавали, окей? А, третій момент – це те, що я зараз не їм майже солодкого, але хочу бути чесною і відвертою, коли, наприклад, якась емоційна штука, в якій я не була довго, наприклад, ось ці збори, коли я поїхала у Швейцарію, у мене давно не було орієнтування, у мене давно не було гір, так, у мене давно не було такого навантаження, і психіка сприймає це як, як, як щось, ну, типу, як стрес. Давайте казати все своїми іменами, це був стрес. І, звісно, коли, наприклад, в доступі багато шоколаду, багато печива, ти все одно тягнешся щось там під'їсти, забрати з якоїсь пачки, знаєте. Це цікавий момент, але як тільки я повернулася додому, мені це не хочеться. Я йду в супермаркет, я дивлюся, і ну, ніякої емоції не визиває те, що я там прям е, хочу купити то печиво. Але е, якщо воно стоїть, я його можу, можу з'їсти. У мене зараз немає, знаєте, ось цієї істерії е, стосовно солодкого. І це, я вважаю, такою маленькою перемогою. І реально мені воно, знаєте, як ну, є, є, немає, немає. Чорний шоколад я ніколи не приберу, він у мене є, періодично я його купляю, він закінчується, інколи я його не купляю, це таке, знаєте, хочу купляю, хочу не купляю. Рухаємося далі, і третій блок, про який я буду розповідати, це б'юти-рутина. І тут, напевно, буде довгий блок, тому налаштуйтеся. Хлопці можуть теж дивитися, це не лише для дівчат, тому що всіх хлопців так десь оточують дівчата, і, можливо, ви щось можете теж знати і просто бути в курсі. По-перше, я перестала робити гель-лак.
Спочатку це було, знаєте, якби вимушена така штука, що, що коли я переїздила, звісно, ніяких майстрів, ти в шоці, в принципі, другий момент, що не хочеш просто віддавати гроші і не знаючи, наприклад, який буде результат, тому що там майстри взагалі, яких ти не знаєш, наприклад. І, звісно, таким чином я просто якось там спробувала, мені один раз не сподобалося, все боліло. Ну, коротше, дівчата знають, що таке манікюр і як важ, важко знайти свого майстра, тому, щоб, знаєте, у себе убезпечити від цього всього, я просто перестала робити гель-лак. І другий важливий момент від цього, я зрозуміла, що наскільки це круто, коли в тебе свої здорові нігті. Кажу, що в Європі гель-лак не настільки популярний, як у нас вдома, але я, якщо хочу якісь там собі яскраві нігті, я просто беру лак звичайний і крашу собі, фарбую свої нігті, і типу нічого зі мною не стається. Тому перший момент – гель-лак. Нігті, хочу сказати, я завжди думала, що в мене все окей з нігтями, і вони завжди в мене були такі, знаєте, тверді, там, але гель-лак я робила, напевно, останні, ну, років десять точно. А, я не знала просто, в якому стані. Мені здавалося, що все з ними окей, тому що вони не слоїлися, вони не ламалися, у мене були класні майстри в Києві, я е, цьому дуже рада була. Але коли мій гель-лак зліз, я побачила, що, о Боже, мені, знаєте, я мила посуд, наприклад, гаряча вода, і я відчувала гарячу воду, мені було боляче, нігтєва пластина була, це просто якийсь жах. І, напевно, ось цей процес, поки відновлювалися нігті, поки відростали там, типу, нові, да, не пошкоджені, це майже, майже півроку, можливо, трошки менше. Я просто десь через півроку зрозуміла, що я нічого не відчуваю, класно, і в мене, типу, тверді нігті, вони ні, ніяк там не відчуваються. Ось тому гель-лак це просто пішов у забуття. Не можу сказати, що я ніколи більше не повторю, я не знаю, можливо, можливо, але поки ні. А, другий момент тут, це буде довгий, налаштуйтеся, а, це процедури типу ботокса. А, скажу так, у мене дуже виражена міміка, напевно, ви теж бачите це по відео, і це нормально, і це було в мене завжди. Якщо я знайду, наприклад, фотки мої, коли мені було двадцять років, ви вже побачите, що в мене а, зморшка є ось тут, ось ця міжбровка, і десь з двадцяти шести років я вже почала просити своїх косметологів, щоб вони зробили мені ботокс, бо воно мені дуже сильно не подобалося. І десь, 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 десь з двадцяти восьми вони почали е, такі, окей, давай щось будемо робити, я не знаю, чому не раніше, не знаю. А, але ботокс я робила, я знаю, що це таке. І що я хочу сказати, з переїздом знову ж таки в Європу, коли немає наших майстрів, коли немає людини, якій я точно довіряю, шукати тут Ну, я не хочу себе, знаєте, якби наражати на те, що може бути якось там неякісно, я не можу якось там по рекомендаціям перевірити. Коротше, я почала е, розбиратися взагалі, що можна зробити з е, обличчям, з м'язами обличчя, як їх можна розслабити, і для того, щоб там, типу, якось себе тримати на плаву, поки ти не можеш там робити якісь процедури. І коли я почала поглиблюватися в цю тему, знаєте, стільки всього відкрилося, що я просто наразі в шоці. Уявіть, я тренер вже десять років. Я знаю дуже багато про м'язи. Я досі ще вивчаю тіло, і я знаю навіть м'язи обличчя, коли я почала ось в цей процес десь рік тому, я, звісно, знову ж таки пройшлася по всім м'язам обличчя, згадала, що як працює. Тобто, якщо ви е, там в темі ось ці б'юті, то ви, напевно, зустрічали ось ці фейс-фітнеси. Так, спочатку було, був, був такий тренд, коли всі там щось робили, якісь вправи, підкачували скули собі е, вправами, е, коли там та, та, ту ж саму міжбровку робили, потім зрозуміли, що коли вони перекачали, що такі вже спазми, знаєте, на, миш, на, на м'язах обличчя, почали всі брати е, ці гуаша і, і це все прибирати, тобто прибирати ці зажими. І це, знаєте, ну, типу, <laughs> це смішно, коли ми із крайнощі в крайнощі, ось. А, але, звісно, все, все було в мене, і фейс-фітнес, і гуаша, і все-все-все, і масаж обличчя – це взагалі супер крута штука. Але, знаєте що? А, повертаємося до ботоксу. Так? Ботокс, е, знову ж кажу, скоріш за все, я все ж таки його буду робити, коли в мене буде можливість. Отже, е, ботокс, він блокує імпульси нервові м'язів. Тобто ви просто, знаєте, м'яз просто не працює. Ось. І що мені не подобається в ботоксу, ось єдине, що я хочу сказати, будь-який косметолог мені е, тут не може заперечити, просто тому що це є, це фізіологія. Коли м'яз не працює, він, він не виконує скорочення, розтягнення, так? Тобто це функція м'язу. Коли ця функція не виконується, м'яз просто стоїть, обличчя, е, як буде українською, отікає, так, воно реально е, наливається водою. А коли ви робите ботокс, вам не можна робити масаж. Ну, тобто, ну, можна там якийсь там поверхневий, або роблять ферментативні маски, які якби витискають трошки воду, і воно, типу, ну, краще виглядає. Але коли е, Ботокс постійно на регулярній основі ми вводимо, а ботокс у спортсменів, друзі, хто займається спортом, хто ходить в сауну, коротше, хто пітніє, ботокс виводиться, ну, можливо, через півроку, у мене він виводиться через три місяці, я вже, типу, у мене вже вся майже міміка повертається. Тому мені не подобалось ось це, що лице наливається водою. І від цього ви нікуди не е, підете. І чим ста- старше ви стаєте, так, ботокс, так, ви можете бути без е, зморшок, але у вас лице буде наливатися, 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 наливатися. Тобто воно буде таке, знаєте, як е, коло. А, мені це не подобалося, і я почала рити у цю тему. Так, я така дуже занудна в плані е, все, що стосується тіла. А, не лише тіла, але зараз ми про тіло е, роз, розмовляємо. Ось. І е, мої знання просто про м'язи обличчя дали мені дуже мало. Тобто так, я там знала, що там надавити, що там, як зробити масаж. Що хочу сказати, воно допомагає. Але що я нещодавно відкрила, можливо, ви цього не знали, тому що я за десять років цього не знала, так, працюючи з тілом, в принципі. Це те, що е, наші емоції, тобто все, що у нас обличчя, так, наші емоції, вони відображаються на обличчі. Тобто, якщо в нас стрес, людину, ну, можна побачити, так, що з нею щось не те. І коли людина переживає, наприклад, дуже сильний якийсь стрес, це все теж виражається на її обличчі. Особливо, коли сталася війна, ну, це неможливо було пройти там повз, так, і не побачити там, що вона, як вона відобразилася на обличчі, не кажучи там про сиве волосся і так далі. Да? У когось, у когось, у, у всіх, точніше, різний рівень ось цієї проявленості. Так ось, а, що я раніше знала? А, знала, що шию треба розминати, знала, що і спину треба, тобто ось це все, це, звісно, так, це відведе до обличчя. І що я навіть знала, це те, що треба, ну, звісно, скальп. Тобто, якщо все, що у нас обличчя, це зажатий скальп, так? І з цим я теж працювала. Але знаєте, як воно? Воно допомагало на якийсь час, а потім оп, і знов таки, знаєте, я відчуваю якийсь там спазм. Коротше, я почала знов рити в цю тему, тому що я не можу зупинитися, поки не, а, не знайду якусь відповідь для себе, тому що, знаєте, хочеться, хочеться докопатися до, до дна, так <laughs> можна сказати. Так ось, а, що я нещодавно зрозуміла, я вже це е, роблю, і я просто навіть, ну, я вам серйозно скажу, я в шоці. А, це те, що, чого я не знала, це те, що все ж таки м'язи, е, вигляд обличчя, так, вигляд нашого обличчя, він залежить не лише від е, нашого е, стану нашого скальпу, так, наскільки він зажатий, не лише від шиї, не лише від спини, а те, що це напряму, ось прям напряму пов'язано з нашою передньою частиною тіла. Ось саме ось тут все, і ось наша брюшна, брюшна полость, так, не знаю, брюшна зона. Друзі, наші всі емоції, вони знаходяться ось тут, у зоні сонячного сплетіння. Якщо у вас спазмована діафрагма, ось ця зона, так, ось тут, між ребрами і ось тут. А, є навіть тести, коли, як можна перевірити, це ви маєте в лежачому положенні дві фаланги пальців, ну, типу, ось, ось цю частину засунути під ребра. Я не знаю, не буду зараз показувати, то ви зараз почнете це робити, а я зараз не про це. Якщо у вас спазмована діафрагма, то вона стягує, по-перше, так, все тіло, тобто спина, сутулість, це не лише через е, якісь м'язи слабкі спини, тому що м'язи для того спині й дані, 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 щоб вона трималася, так? А саме спазмованість передньої е, частини нашого тіла, вона стягує. І коли ми ще й качаємо прес, ми ще більше зажимаємо. І плюс все ж таки емоції. Всі емоції, вони якось відображаються. Будь-який затиск, страх, тобто все, все, що ось тут може від, е, відкластися, воно все призводить до зажимів. І найголовніше, те, що я зараз зрозуміла, під цим ще зараз зарозумую ось цей пунктик про, е, про обличчя, напевно, це те, що поки в нас спазмована діафрагма, ось тут, ось ця зона сонячного сплетіння, в нас буде завжди тягнути все вниз. Тому, якщо вам ця тема цікава, розвивайте далі її, шукайте якісь там, не знаю, тести, шукайте, як можна її розблоковувати. Я зараз з цим працюю, це дуже крута штука, тому що зажим, знаєте, тут гірше не можна зробити, тому що якщо просто заблокована діафрагма, вона вам не дає не те, щоб там спокійно дихати, а вона дійсно відображається на всьому тілі. Якщо вам теж цікаво, Погугліть, почитайте про цю зону, про діафрагму, спазмованість діафрагми, як прибираються ці зажими для того, щоб вас відпустило. По-перше, і спина розкриється, по-друге, з обличчям все буде гаразд. Третій пункт у цьому блоці б'юті-рутини я розкажу про те, що змінилося в моєму очищенні шкіри. Я повністю прибрала гелі та пінки для обличчя, якісь мила для обличчя і замінила їх на гідрофільну олію або масляне вмивання. І це стало просто спасінням для моєї шкіри, що масло прекрасно змиває все, і навіть е, цю ес пе еф-ку, е, що, до речі, не змиває звичайна пінка або гель. Е, гідрофільну олію треба шукати, яка не буде з мінеральних масел, тому що мінеральні масла, вони залишаються такою плівкою на обличчі, і їх ще треба потім змивати ж тією ж самою пінкою або гелем. Тобто якісь натуральні, ну, натуральні масла, не знаю, косметичні масла для вмивання шукайте, щоб в них в складі не було о, там якийсь mineral oil або щось таке воно буде писатися. Цього не потрібно, не повинно бути в перших там трьох інгредієнтах, з яких складається то гідрофільне масло. Ось. Інколи, я вам скажу такий теж лайфхак, нічого не стається. Наприклад, якщо я поїхала кудись, і там немає зі мною косметики, так, і, і що я роблю? Просто звичайну оливкову, оливкову олію наношу на сухе обличчя, все змиваю. І, і обов'язково, що вам потрібно, як, якщо ви використовуєте масляне вмивання, це гарячий рушник. На, намилилися гідрофільною олією, потім берете рушник під гарячу воду, витискаєте його і обережно все прибираєте. І все, вам не потрібно ніяких пінки і гелі. А, таким чином я відновила свій бар'єр. Я дуже цьому щаслива. Я не знаю, чому взагалі я не знала про це раніше, чому про це мало говорять. Коротше, масло – це просто must have для шкіри, яка проблемна і чутлива. Наступний блок буде стосуватися вже душевного стану. І е, хочу сказати, що тут я додала медитації та техніки дихання, але одразу скажу, що я не роблю їх кожного дня і не буду казати, що я їх там прям, знаєте, я все, я медитую, і, і там у мене вже третє око відкрилося. Ні, я взагалі адекватна людина, і я роблю е, щось тоді, коли в мене є якесь бажання це робити. Ось, якщо я зараз не відчуваю цього, що мені там це потрібно, я просто це не роблю. І я вважаю, що це єдине ем, таке, знаєте, адекватне відношення до життя. І ось медитації, вони мені допомогли пройти шлях, коли в мене був найскладніший місяць, мені здається, у Берліні.
Коли треба було вирішити багато питань, коли треба було прийняти рішення про переїзд, і саме той місяць, коли я робила медитації, це єдине, що мене, знаєте, так якби тримало на плаву і допомагало мені якось там не зійти з розуму і все, щоб нормально якось пройти. По технікам дихання теж було щось трошки новеньке для мене. Чесно скажу, почула від когось, коли ми бігали з клубом, що був якийсь спікер, десь виступав, розповідав про дихання для відновлення через ліву ніздрю, і я щось ось це почула і думаю, ну, просто я ж тренер, мені цікаво це дізнатися, і, звісно, я почала теж там вивчати, і десь я скидала книжку Breathing про дихання, і там я знайшла саме про цю техніку, тому можете також погуглити і дізнатися, що це таке. Останній блок в моїй розповіді буде про екологічність, напевно. Я завжди була адептом мінімалізму, тобто в мене такий гардероб дуже-дуже мінімальний, я на нього не витрачаю багато грошей. І завжди, коли я щось новеньке собі купляю, наприклад, я старе стараюся віддати комусь або продати, якщо воно там, ну, в якомусь гарному стані. І зараз з переїздами я ще більше почала розуміти, наскільки важлива саме якість речей, а не їх кількість. І зараз ще більше буду приділяти увагу і приділяю увагу тому, що я купляю. Всі ці переїзди, особливо якщо ти переїжджаєш в якусь іншу країну, ти розумієш вже, що там потрібно, те, що, наприклад, не було в мене в Україні. І зараз я розумію, що там багато речей мені взагалі тут не потрібні, і потрібні щось, потрібне щось інше. Тому ось ця екологічність – це саме про те, що не купляти те, що тобі не треба, а саме акцентувати і інвестувати гроші саме в якісні якісь товари для того, щоб вони тобі служили дуже довго. І що ще я помітила, така маленька ремарка, знаєте, у, у різниці між Берліном, наприклад, і Стокгольмом, це те, що в Берліні всі люблять, наприклад, якісь одні бренди, та, всі ходять в The North Face, це просто їх і в Соломоні, то тут в Стокгольмі це зовсім інше, в них також є ці магазини, але вони, наприклад, більше по своїм брендам, і в них є, я не знаю, чесно, як читається цей бренд, Haglöfs, Haglöfs, щось таке. Тобто в кожній країні є свої якісь фаворити, свої бренди. Отож, друзі, це були мої такі лайфхаки в моїй рутині, що змінилося від мого переїзду із Києва. І якщо вам щось було відкрите, нове, цікаве, можете написати, мені буде приємно. Дайте якусь, якийсь зворотній зв'язок, можливо, ви будете читати щось більше про цю тему.
Щоб я розуміла, що це було е, цікаво. І якщо вам цікава тема харчування, я можу її теж розкривати, теж напишіть, будь ласка, якусь, е, якийсь зворотній зв'язок. А на цьому в мене все. Побачимося в наступних відео. Дякую вам за увагу е, і можете поділитися з кимось е, цим відео, якщо е, воно варте того.